За лайками на великі екрани. 1win Partners стало тісно у Ютубі. І ми вирішили зняти фільм. Мене звати Саша, і сьогодні я на прем'єрі першого фільму про українських арбітражників «Варшавський код. Перезавантаження» від 1win Partners. Тож, камера, мотор, поїхали! Тань, я тебе вітаю з прем'єрою. Тепер тебе по праву можна вважати не лише CMO 1win Partners, а ще й кінопродюсером. Я тобі бажаю натхнення, драйву та Оскару майбутньому. <laughs> Скажи, будь ласка, як народилася ідея створити фільм про українських арбітражників?
Дякую, Саш, за вітання. Думаю, що в майбутньому ми, мабуть, дійдемо до Оскару, було б непогано. Ну, насправді, знаєш, в українському суспільстві є глобальна проблема міграції, яка виникла саме після війни. І наша сфера, як ніяка інша, зіштовхнулася з цією проблемою. І саме у Варшаві ми зрозуміли, що зібрано найбільше ком'юніті арбітражників українських вебів. І ми подумали, чому, блін, не зняти про це фільм? Ну, звучить наче прикольно.
Скажи, будь ласка, які основні меседжі ви хотіли донести цим фільмом?
Мабуть, хотілося показати те, що українець, він, де би він не був, він завжди зможе знайти вихід. І дуже круто, що справді наші молоді люди, маючи якийсь, знаєш, свій розум, свій досвід, своє таке натхнення до роботи, вони дуже амбіційні, вони дуже цілеспрямовані. Якщо зрівняти наше молоде покоління і молоде покоління, наприклад, Європи, ну, ми будемо дуже категорично відрізнятися між собою, тому що ми справді тягнемося до праці, ми тягнемося до чогось вищого, до чогось кращого. І саме це хотілося, мабуть, показати в ролику, що не бійтесь, пробуйте, йдіть до своєї мети.
Це дуже глибоко. Тань, а що було найскладнішим у створенні фільму?
Найскладнішим, мабуть, було зрозуміти, як це все скомпонувати, як це все, знаєш, з'єднати докупи, щоб показати ту картинку, яку хотілося донести в першу чергу. Ось, це, мабуть, було найбільш складно побудувати оцю, знаєш, таку свого роду, мабуть, стратегію правильно, щоб правильно зробити це позиціонування, щоб кожна людина зрозуміла, про що цей фільм і для чого він взагалі був знятий.
Що для тебе означатиме успіх цього фільму?
Ну, це вже, мабуть, успіх. <laughs> Ми зробили кінопрем'єру, ми зібрали повний зал людей, ми першовідкривачі на даний момент в арбітражній сфері. Так, такого ще ніхто справді не робив. Я думаю, що ми дамо таку тенденцію, мабуть. Ось ми
Задаємо трендери, трендсетери. <laughs> Тань, ось ти вклала душу у цей фільм. Скажи, а який момент у фільмі твій найулюбленіший?
Ох, ну це, мабуть, складно, тому що у нас 5 різних героїв, які кожні діляться своїм досвідом. Я не можу вибрати якийсь найулюбленіший момент, тому що це буде означати, що я там якомусь герою надаю перевагу. А в мене такого немає, для мене всі рівні, тому прикольно виступили всі. Ось, круто, що це вийшло, знаєш, так душевно, по-домашньому, по-рідному. Було багато смішних моментів, було багато сумних моментів. Ну, це прикольно.
Якби про тебе зняли фільм, як би він називався?
До зірок, щось такого формату.
Хто тебе зіграв би найкраще у цьому фільмі?
Мабуть, я.
Які плани на майбутнє? Ти розглядаєш продовження цього фільму, можливо, друга частина або серіал про українських арбітражників?
Ну, слухай, мабуть, формату серіалу швидше за все не буде, но повторити ось цей формат фільму, формат прем'єри, я думаю, ми ще неодноразово зберемо кінозал з нашим ком'юніті. Правда, це вже, можливо, буде не варшавське ком'юніті, можливо, це буде з іншого міста. І я думаю, що так, продовження цього формату, воно швидше за все буде. Поки складно сказати.
Я тобі дуже дякую, Тань. Ти велика молодець, я тобі бажаю успіхів і натхнення.
Me blow. This is premeditated. I've been underrated. That's an understatement. I ain't coming later. The abundance came when I allow my bosom to the loving greatest. He the one who made it, so I'm in my bag. I that way before.
Настя, моя повага за організацію. Все на найвищому рівні. Скажи, що було найскладнішим під час підготовки?
Дякую. Напевно, найскладніше це взагалі робота в Польщі, тому що інші люди, інший менталітет, різна інфраструктура взагалі. Знаєш, це складніше, тому що в Україні ти все знаєш, а тут все наче перший раз.
Скажи, чому обрала саме цю локацію?
Мені здається, після перегляду фільму ви зрозумієте чому, тому що саме там фрагменти, вони зняті на фоні цього приміщення, плюс це одне з найстаріших історичних приміщень Варшави. Тут дуже рідко відбуваються якісь івенти, і мені здається, що це дуже атмосферне місце, тому ми вирішили його взяти.
Насть, що привело тебе на цю прем'єру?
Ми з тобою, знаєш, зустрічаємось від конференції до конференції. <laughs> Ну, насправді, знала, що тут буде українське ком'юніті у Польщі, тому було цікаво прийти поспілкуватися з нашими людьми.
Чому, на твою думку, важливо розповідати про життя українського бізнесу за кордоном?
Нам не потрібно забувати, що український бізнес також йде паралельно з тим, який розвивається в інших країнах, і потрібно про це говорити, що саме сьогодні як ми якби і збираються розкрити.
Як вважаєш, наскільки важливими є такі фільми зараз?
Ну, це перший такий фільм саме в арбітражному ком'юніті. Тому я думаю, якщо всім сподобається, можна і далі знімати наступні частини. Можливо, хтось побачить, що ви зробили такий фільм, і захоче зробити в якійсь іншій країні, де є ком'юніті арбітражне.
А може, ми будемо
Так. <laughs>
Або серіал.
Або серіал.
Саш, Дань, ви наші головні актори. Скажіть, які очікування від фільму?
Трошки нервуємо, але я гадаю, що буде супер круто, тож побачимо.
Як давно ви у Польщі? Розкажіть свою історію міграції.
Ми у Польщі десь 1,5 року. Усю історію міграції ви можете подивитися на каналі 1win у фільмі, але якщо в двох словах, ми приїхали сюди, тут прийшла у голову ідея відкрити команду і запустилися.
Так, не будемо спойлерити, все у фільмі, там все подробно, все цікаво, тому все побачать у фільмі вже люди.
Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, зараз важливо розповідати про життя українського бізнесу за кордоном?
Тож треба показувати, як ти живеш, як живе твій бізнес, тому що якщо ти це робити не будеш, таке чувство, що тебе не існує зовсім.
Ну і плюс треба ділитися experience ом, тому що ми вже тут, ми вже пройшли цей шлях, а комусь це, мабуть, предстоїть зробити, і вони там, побачив нас, другі команди, котрі є у фільмі, почують якийсь experience, та їм, мабуть, буде легше.
Наскільки важливими є такі фільми зараз, які ми відзняли сьогодні?
Наскільки я знаю, це вперше в українському арбітраж ком'юніті такий фільм, тож я думаю, що це дуже важливо, ви дуже круті і дякуємо вам за це.
Все те саме, круто, що інші люди зможуть побачити якийсь experience і, ну, мабуть, щось корисне для себе побачити в цьому.
На заході стає все більше людей з попкорном, а це означає, що ми наблизилися до головної частини – перегляд фільму.
Дорогі гості, ще раз дуже дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли на нашу закриту кінопрем'єру. Я щиро сподіваюся, що вже найближчим часом ми всі з вами зможемо повернутися додому під мирне небо.
Ну що ж, прем'єра фільму відбулася. Особисто мені фільм дуже сподобався. І, судячи з реакції залу, нашим глядачам також. Але давайте запитаємо у них особисто і проведемо невеликий інтерактив на уважного глядача.
Які відчуття від фільму?
Дуже класні, насправді. Да, зрозумів для себе, що є куди рости, є до чого йти, і Топ.
А що можеш побажати всім арбітражникам, які мігрували до Польщі через війну?
Розвиватись, шукати нові знайомства і не боятись розповідати за свій опит, так як говорять, що скільки віддаєш, скільки отримуєш.
А давай зараз проведемо невеличкий інтерактив. Я тобі задам питання, подивимося, наскільки ти був уважним глядачем. Хто з героїв фільму співав на розігріві у гурту Boombox?
<laughs> Мінус, далі питання.
Віка Traffic Devils. Як звати ведучу фільму?
Лера.
Правильно. А давай питання чисто на інтуїцію. Хто міг знятися у фільмі, але не зміг?
Хто міг знятися у фільмі, але не зміг? Я.
Я вважаю, це найкраща відповідь, яка тільки могла бути. Як тобі фільм?
О, ти знаєш, це дуже-дуже душевно, дуже такий трогательний фільм. Мені дуже сподобалось і замотивував мене навіть розширювати нашу команду у Варшаві та відкриття іще одного офісу саме у Варшаві. Це було топ.
Скажи, будь ласка, що міг би побажати арбітражникам, які мігрували у Польщу через війну?
Що можна побажати? Розвиватися, саме перше, це не відчаюватися. Я розумію, що дуже багато хто сумує зараз за домом, але потрібно типу робити свою справу, те, що ти вмієш робити, щоб як мінімум можна було допомагати Україні, допомагати рідним, допомагати команді, допомагати тим людям, які там залишилися, і як фінансово, так і морально, і всіма можливими методами.
Як тобі фільм?
Дуже сподобався, бо я багато бачив своїх знайомих, які переїхали до Варшави, бо я трошки вже пожив в Варшаві 10 років. І дуже приємно, що всі мої друзі і багато нових знайомих знайшли себе в Варшаві, змогли продукувати бізнес і платити налоги в Україну.
А зараз проведемо невеличкий інтерактив на уважного глядача. Назви 3 із 5 правил міграції бізнесу від Андрія Доши.
Знайти своє ком'юніті. По-перше, якщо, напевно, невелика команда, краще знайти коворкінг, ніж знімати офіс, бо дуже важкі проблеми з зняттям офісу, бо має бути зареєстрована довго, довго фірма, мінімум 3-5 років пропрацювати або взяти на 3-5 років контракт. Добре, знайомства, проблеми з офісом і... А, англійський. В Європі 100% треба англійський.
I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh.
Ну що, які відчуття після фільму?
Ти знаєш, під час перегляду вони були трішки змішані, того що ніби відчуваєш гордість за нашу націю, що вони розвиваються і масштабуються, а з іншого боку теж стало трішки сумно, тому що, ну, типу, все одно ми всі любимо Україну і завжди раді туди повертатися. Я наразі живу більше в Україні, ніж за кордоном, але теж певний час більше року була не в Україні. Тому, ну, в цілому фільм дуже сподобався. Це ще раз такий формат показує, що в нашій сфері зовсім немає кордонів, тому що просто таке різноманіття форматів, і це дуже цікаво.
Що можеш побажати всім арбітражникам, які мігрували у Польщу через війну?
Триматися один з одним. У нас є ком'юніті тут, тому ще більше його розвивати якось і розпіарити, мабуть, можливо, тому що багато хто сидить в соло і там інколи боїться з кимось, знаєш, типу, перший спілкуватися. Якщо люди будуть підтягуватися, підтягуватися, то наступного разу там в рази більше людей просто може бути саме українців на таких заходах.
Вже буде велике українське польське арбітражне ком'юніті.
Сьогодні фільм про міграцію українських вебів переглянуло понад 150 людей. Так, звичайно, це не порівняти із переглядами Оппенгеймера, але, повірте, це дорогого коштує. Давайте триматися разом та підтримувати один одного.